Так, народ, всім привіт. Короче, помпа наша не тече. Вообще, даже не мокренько. Ну, після того, як я зробив помпу, у мене пропала зарядка. Оце так, оця блядська техніка. Е, так що саме прикольно. Їздив, їздив, стояв, помпа не текла. Постояв трошки, потекла помпа. Зробив помпу, постояв ще три дня, виїжджаю в поле, нема зарядки. Як таке возможно, я не знаю. Оце як прям як в назві я написав, це як молоко, блядь. Не заховав його в холодильник, і воно кисне. О, то, коротше, я пробував, знімав цю стару релюшку, пропаював її тут, думав, може, кришка погано контакти до плати прижимає. Ну, пропаяв, нічого не, не дало. <clears throat> То купив, типу, нову таку шоколадку, я її вже перекинув в корпус старий. О, до електрика нашого їздив, питав, що це за оці конденсатори, яка це фігня, воно не нужно, це типу літа, е, літо-зима перекручується, щоб на зиму типу вольтаж був більший. То зараз попробуємо поміняти, буде воно, не буде. І хотів би, поки місь крутю, на такі, знаєте, декілька коментарів людей відповісти, бо питали частенько, який би я трактор собі хотів би, ю ем зет чи ем те зет. Ну, знаєте, щоб ю ем зет, ем те зет тих часів, то мені без різниці який. <clears throat> А зная <laughs> зараз про ем те зет і ю ем зет, я не взяв би ніякий. Бо що то, що то, це хлам. Ну, в смислі хлам. Трактора то хороші, ну просто запчасті зараз мусор. Що б ви не купили, це все хлам. Не знаю, зараз там бачив відео, типу Дніпрозапчастина, що вже поляки помпи почали робити на Д шістдесят п'ять двигатель. То може вони для нас почнуть все робити, то тоді може цей трактор буде плюс-мінус нормальний. <clears throat> Ну, а знає по, по собі ем те зет і ю ем зет, хоча ем те зет не сильно я хорошо знаю, ну просто бачив, я взяв би все равно ю ем зет, він набагато простіший. Хоч там і ем те зет і двигатель сильніший, ну у мене сильніший двигатель, ніж в ем те зет. Ну да, коробка слабенька, а то, що там в ем те зет більше передач народ, ну це все хрень. Воно китайські нові трактора йдуть, там так само. Понижена, повишена і, і небагато передач. Там чотири чи п'ять передач. І хватає йому з головою. Нахрена мені восьмою орати, коли я можу першою або другою. О, то ЮМЗ набагато простіший у во всіх планах. ВОМ, коробка. В ем те зет там куча валів, куча подшипників. А в ю ем зет он нижній вал і вся коробка. І верхній. ВОМ так само. Що там ВОМ? Внизу одна труба, вал і все, і переключатель. А в ем те зет там піпець. То, як на мене, лучше ю ем зет. Кинув моторчик, кинув передній мост і ем те зет сосай болтик.
І це вже не раз доведено в інтернеті. Так. Накидуємо цю. Так, тут вроді би чистенько, все нормально. Блядь, ще поламай, поки поставлю. І ще такий самий частий вопрос, це по поводу коробки ю ем зет. Типу, от щось люди пишуть, от мене щось з коробкою, не знаю, що з коробкою, от підскажи, де шукати. Народ, щоб не шукати багато в інтернеті і не гадати бабу Вангу, зливаєте масло, все, знімаєте ходозменшувач, берете якусь монтіровочку, фонарик і все продивляєтесь. І ви через оцю всю дірочку побачите все, що там в коробці знаходиться. Якщо не важко зняти полік, знімайте ще верхню кришку коробки. І ще там можете позаглядати. Якщо якась серйозна неісправність, вона покажеться вам через ту дірочку. Ну, естественно, надо через верх включати всі передачі, як часто пишуть, що вибивають скоростя. Ну, ви знімаєте оцей редуктор, включаєте ту скорость і дивитесь, як зуби з зубами соєдиняться. Може, там вони крайком стоять і все, а при нагрузці воно фть, і з'їхало. А то, що кажуть, що для цього воно є зверху фіксатор, що він держить, щоб не виривало скоростя, ну, народ, вилочка буде постійно в нагрузці. І вилочку швидко з'їсть, якщо вона буде, ото фіксатор його спеціально там тримати. Да, він притримує, ну не для того він зроблений, щоб не виривало скоростя. О, то завжди ось через оцю дирочку дивитесь і знаходите повністю всі проблеми, які у вас є. Ну, якщо вам просто інтересно узнати, що там, а ви не хочете робити, то на що воно вам треба. А якщо ви хочете його устранити, ту проблему, то треба, коротше, його половинить, розбирати і дивитися. О. А у нас оце, слава Богу, ми докопали картошку, бо ці дощі, он сьогодні зранку, в п'ять ранку опять почався дощ. Ну, а ми вчора вже вечором докопали, то вже хоч про картоплю думати не будемо, що там з нею. Я б вже такий щас нацепив би плуга, бляха, новенького, як погнав би в поле на цілий день. Хоча в мене землі небагато, я такий люблю розтягувати на довше там п'ять гектар два дні, три дні орати. Бо так за день виорав і сидиш потім без роботи. Отак. Це ще треба поїхати, оцю кришку нема. У мене цієї кришки немає, вона поламалась. То може десь і влага на, на цю релюшку попадала, і воно може де там коротило, хрен його знає. Та кришка може стоїть там копійки. Це треба сідати на дирчики десь їхати шукати.
Ну, ж воно спори, що лучше Ю М З чи М Т З, ну це будуть вічні, знаєте, спори. Бо кожен буде хвалити своє. Об'єктивності не буде ніколи. <laughs> Хоча одні після ЮМЗ сідають на М Т З, хоча до того розказували, що Ю М З це пушка, ну потім сідають на М Т З і потім все. Ю М З це говно, а М Т З це сила. Хоча до коріша там один мужик приїжджав з якогось села, не помню, як називається, то каже, в нас М Т З ніхто не любить, всі на Ю М З їздять. М Т З це дрючок. Так що отак. Для когось М Т З дрючок, для когось Ю М З дрючок. Так, подивимося, дало воно вам щось чи не дало. А то я й замітив тоді, як я помпу ремонтував, це ж заводив, провіряв, газував, а потім другий раз заводить, уже все, вже щось хреновато заводиться. Бля, десь вода попадає, чи через резинки, чи хрен я знаю, це буде поза, позадувати. А, банан. А ні. Амперметр показує друге. Може, акумулятор не сильно довгий. Ні, дає. Може, не так, як хотілося, чотирнадцять вольт, ну тринадцять теж нормально. тринадцять не дванадцять. В принципі, оту релюшку можна віддати брату, він шарить в цих ділах, хай продзвоне, узнає, яка там деталька із них поломана, то можна буде самому таке дома ремонтувати. Вот. Конечно, ще тут роботи багато в мене. Оце треба ось зараз, сьогодні даже тепленько, вітерець, треба взяти води, кісточку, попромивати щелі між кабіною і е, крилами. Я давно був, ще в тому році купив е, тюбик крокодила, і треба це буде його позаливати, оці всі щелі. Бо я з цієї сторони то біленьким, думаю, ізнутрі пофіг яким цвітом, а з тої сторони треба буде чорним пройтись, бо це ж водичка буде попадати, плюс пилюка, воно то там болото і буде воно гнить. Чуть не забув, хотів, знаєте, що ще зробити в кінці? Ось у мене є ґрунт, правда для пластика, ну нічого страшного. І запшикати оці всі контактики, воно все позаливається, щоб менше туди влага попадала.
Отак два рази пропшикаю. О, воно перший раз підсохне, другий раз. І мені кажеться, должно бути лучше, як, як є. Бо я навіть дивився цей Ізмаїл інвертор, коли він сварки ремонтує, ту область, де він паяв, він завжди очищає і тоді лаком запшикує. То коротше, коротше отак.